Що саме ми маємо зробити в жовтні, а саме зараз з нашою широколисною гортензією? І поки я буду вам розказувати, не забудь підписатися, поставити лайк, а ще заходимо на сторінку, там дуже багато корисної інформації про сад та город. Перша маніпуляція – ми зрізаємо ось цю квіточку. Деякі садоводи зрізають повністю увесь пагон, але я завжди зрізаю тільки квіточку. Сам зріз проводимо майже під квіточку, ось так от. Друга маніпуляція, нам тепер треба зрізати усі зелені листочки. Деякі зламлюють зелені листочки, я зрізаю, щоб не порушити брунічка, яка вже є між цими листочками. Зрізаю я майже усе, залишаю буквально два листочка, великих два листочка. І ось тут у нас квітоносик. Ми його маємо зберегти обов'язково, тому що саме там буде у нас на наступний рік наша квіточка. Обрізаємо ми листочки для того, щоб наш ось цей пагін гарно визрів, став коричневого кольору максимально, і тоді наша гортензія широколисна гарно перезимує. А якщо в нас буде пагін ось такий зелений увесь, наша гортензія може не перезимувати, навіть якщо ви будете її вкривати, може не перезимувати. І третя маніпуляція – це підживлення колоїдною сіркою. Ця колоїдна сірка нам підкислить ґрунт і плюс до того ще захистить від усіх грибкових захворювань, які можуть стати у нас в цей період, особливо коли зараз вдень тепло, вночі дуже холодно, велика роса і можуть з'явитися грибкові захворювання. І якраз ця колоїдна сірка захистить і підкислить нам ґрунт. Нам знадобиться приблизно 1-2 столової ложки колоїдної сірки, дивлячись, який у вас кущ. Якщо зовсім молодесенький, 1 столова ложка, якщо великий кущ, то тоді можна додати 2 столові ложки навколо гортензії посипаємо, от, і потім обережненько його, цю землю зрихлюємо. Перемішуємо колоїдну сірку ось так от з ґрунтом, обережно, щоб не порушити наші брунічки на гортензії. Та повертаємо нашу мульчу. У мене соснові голки та кора сосни. Також трошки пізніше ще ми будемо підживлювати нашу гортензію, а ще під гортензію, під мульчу я завжди додаю гнилі яблука, тому що коли гниють яблуки, там гарна йде кислотність, тому рекомендую.